Більше 5 років працює на всесезонній комбінованій прибирально-підмітальній машині «Глобус» Віктор Добровольський. Чоловік каже, що машина надійна і обладнана двома комп'ютерами. Таких машин на підприємстві 5, при нормативній потребі 18.
В літній час машина це прибирає по городі. В зимовий вона представляється зимня установка і посипає вулиці города. І так само сніг прибирає отвалом. В зимнє і в літнє время стоять два комп'ютери. Зимні комп'ютери і літні комп'ютери стоять. На ремонті зараз стоїть. Готується до зимнього періоду.
Це Геннадій Федорчук, він працює на міні-прибиральній техніці німецького виробництва. За його словами, по місту працює 4 такі машини.
Це пилісос. Він в себе втягує сміття. На зиму як переобладнається? Переобладнається лопатою, штовхаємо сніг, прибираємо. Гарно сюди резину ще зимню.
По лізингу придбають дві комбіновані прибиральні машини «Глобус» та змішувальну установку для приготування протиожеледних матеріалів загальною вартістю 18 мільйонів гривень, говорить заступник керівника підприємства Дмитро Павлов.
Планується придбати дві одиниці спецтехніки, це комбіновані спеціалізовані такі автомобілі, які зможуть працювати і влітку, і взимку на вулицях нашого міста. І також одна установка для приготування рідкого розчину. Ну, в нас є на підприємстві аналогічна техніка, проте в середній вік там вже за 10 років. Звичайно, ця техніка потребує не просто там якогось поточного ремонту, так, а вже її потрібно капітально перебирати, ремонтувати, деяку навіть, напевно, списувати. А з урахуванням того, що комунальне підприємство в цьому році отримало на баланс ще більше площі прибирання за рахунок об'єднання з селом Вереси, ну, така потреба дуже конче необхідна. І це буде дуже класно, якщо цих 30% цей перший внесок нам компенсує якраз це Міністерство розвитку. Але це сума про декілька мільйонів.
За словами Дмитра Павлова, кожна придбана нова прибиральна машина замінить 3-4 старих по продуктивності і якості виконання робіт.
Одна одиниця такої нової техніки може замінити дві, а то й три старих машини. От, можливо, ви бачили такі, да, на базі автомобілю ЗІЛ. Тому що коли їде автомобіль ЗІЛ, він їде без відвалу. Так? Це має бути за ним ще одна машина, яка буде з відвалом, чи трактор, чи машина. То така машина, вона має зразу і відвал, і установку для посипки вулиць. Тобто заміняє по кількості дві і по ефективності, напевно, ще вдвічі вище.
Володимир Шолдрух, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.